Сьогодні у нас чергова прем'єра. Величезна прем'єра нового балету Київ-модерн-балету Раду Поклітару «На прекрасному блакитному Дунаї». Шикарна класична музика Штрауса, шикарні дуже багаті костюми. І коли ми бачимо це дійство, ми думаємо, що це буде Відень, це буде бал, це буде щось вишукане. Але насправді це буде комедія. І цей дисонанс спочатку ви не розумієте, тоді ви його приймаєте і бачите, в мене посмішка, вона не сходить з обличчя. Ще хочу сказати, що Жовтневий палац для Київ-модерн-балета, для Раду Поклітару – це є базовий майданчик для вистав, для прем'єр. Протягом року відбувається більше 20 вистав Київ-модерн-балета під керівництвом Раду Поклітару.